Сьогодні у нас Unit Home, квартира 50 квадратних метрів. Тут ми завершили наш черговий чорновий електромонтаж. Змонтували повністю весь провід. От. Розключили всі розподільчі коробки, змонтували підрозетники, тимчасове освітлення. Ну і само собою зібрали щити. Це у нас освітлення, силова частина і інтернет. От. Пройдемось по квартирі швиденько. Це у нас санвузол, тимчасове освітлення зроблено, все є. Далі кухня, вітальня. І спальня. Все розведено, гіпсокартончики вже готові зашивати. Центральний вимикач даже є для будівельників. Оп. Можна пользуватися. О, знову таки у нас тут.